Так, магнітофон. Перевірка працездатності. Ось я його вмикаю. Так. Лампочки на індикаторах загорілися. Play. Касета крутиться. Стрілочки пригають. Стоп. Перемотка. В одну сторону. В іншу сторону. Так, це відтворення. Лічильник рахує. Всі оці перемикаються. Так, оце рівень запису. Так. Скидається на 0. Все, ну більше нічого перевірити не можу, тому що немає підсилювача, щоб його підключити. А так, щоб на динаміки напряму, то він не працює, в нього тільки лінійний вихід. Ось такий зовнішній вигляд нього. Ззаду він такий. Оце один шнур вихід, один шнур вхід. Ну все, більше показувати нема чого.